дев'яносто років життя, сповнених праці та гідності. Петро Пшінка відзначає свій ювілей. Його життєвий шлях – приклад відданості роботі та людям. Детальніше у сюжеті місцевих новин. Ювіляр народився у селі Вороне в багатодітній родині, де виховувалося четверо дітей. Батько загинув на війні, спогади про яку Петро Сафронович зберігає й досі. Як найстарший у сім'ї, він узяв на себе значну частину домашніх обов'язків, допомагав матері вести господарство.
У нас тільки німці були, вигнали, то ми в Нестерівці
Через Соколику на Нестерівку.
остановились там. Та з Нестерівки вже пішки прийшли додому.
Та як була евакуація, як фронт ішов,
А так, я ж кажу, тато на війні був,
там і загинув.
а ми
Загинув, да?
Да.
теж. Мама і нас троє були.
З юних літ Петро Пшінка працював у колгоспі. Спочатку випасав телят, згодом став фуражиром. Після служби у морфлоті в Таллінні повернувся додому й понад сорок років трудився механізатором. За віддану працею нагороджений орденом Трудової слави та занесений на дошку пошани В Д Н Г.
сорок років на тракторі. Виключити три роки армії. Теж на трактор, на, на, на тягачі.
А з бабусею де познайомилися?
Прямо вдома в Вороному познайомився у клубі.
На танцях чи
Я з цієї сторони е, жив, а вона з тієї до Ахматова.
села? Ага. То це вам ходити аж коли?
Далеко було ходити. Ну, мусив ходити, мусив ходити.
Ви думаєте, ні, треба женитись, щоб далеко не ходити.
У шлюбі з Меланією Адамівною Петро Сафронович уже шістдесят шість років. Вони виховали трьох синів і доньку, мають семеро внуків і чотирьох правнуків.
Розказуйте секрети такого щасливого подружнього життя.
Жили, не, не було коли, не було коли навіть посваритися.
Працювали?
Вона на роботі, я на роботі. А діти росли, другий раз не знав, де вони. Поки на роботі, а вони тут фокуси могли одгнати, які хочеш.
Мама приходила раніше з роботи, тато пізніше приїжджав, бо на тракторі ж робили дуже допізна.
Да.
А ми були на хазяйстві завжди. І одне другого доглядали.
А у вас було розписано, хто, хто що робить.
Да, Володя старший, я менший, потім Таня. Ну, Вітя вже у нас був самий менший, бо ну, так, що він самий менший, то вже ми всі його доглядали.
Зі слів невістки Ніни, у цій оселі завжди всіх приймали з любов'ю та теплом, не поділяючи дітей на рідних чи нерідних.
Дорогий наш тато, Ви стали для нас рідним татом, найдорожчим, який завжди нас розумів, підтримував, любив і зустрічав. Якщо треба було щось допомогти, ніколи ми не чули слово «ні», а завжди з радістю.
Життя Петра Сафроновича – приклад відданості праці, стійкості та любові до рідної землі й родини. Голова Жашківської територіальної громади Ігор Цебровський каже, громада вдячна ювілярові за його трудовий шлях і життєві здобутки.
Мені велика честь сьогодні бути тут, привітати вас із днем народження. Ну, звісно, що хочеться побажати. Поживіть ще, скільки Господь Бог дасть пожити. Поживіть разом у парі, тому вашій дружині квіти за те, що вона терпіла вас, мабуть, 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 трошки давали прочухана бабусі, да?
Ні, прочухана не давав, а так е, словом другий раз.
А, але любили потім.
Петя, а обов'язково.
Чим міцніше слово, тим міцніша любов. Да.
Да, да, да.
За словами сина Миколи, нині рідко трапляється, щоб у такому поважному віці батьки змогли зустрічати своїх дітей у доброму здоров'ї.
Слава Богу, у нас є тато і мама, ми їх любимо. І це дуже рідко, коли так є в людей, що, що є до кого ще прийти.
Да, то щастя.
І ми радіємо, дякуємо Богу, що вони в нас є.